Мабуть, не було серед паломницьких груп, які прямували цими днями до Бердичева, груп особливих чи звичайних. Усіх людей, котрі під пекучим сонцем та дощами, зранку й до самого вечора долали десятки й десятки кілометрів, аби вшанувати Бердичівську Божу Матір, сміливо можна назвати особливими. Біля села Нехворощ, що на Андрушівщині, невеличку зупинку для перепочинку влаштували учасники 18-го київського паломництва. Серед інших воно примітне тим, що найдовше знаходиться у дорозі – від суботи й до суботи, рівно 7 днів.
Ми дуже хотіли, щоб це паломництво набрало такого родинного характеру. З Фастова нас теж вирушило 60 чоловік, доєдналися до паломництва. І це переважно дуже багато дітей. Наймолодший у нас Міша 3 місяці, Йосиф також там 4 місяці. Дуже багато відважних, сильних родин, які хочуть брати участь у цьому паломництві, йдуть дійсно з великою наснагою. І для нас всім є свідки. Ну, всі діти, які є для нас свідками, що вони йдуть в паломництві. Я думаю, це зовсім інша форма виховання, це щось таке абсолютно нове. І я думаю, що це дуже сильно зміцнює, в першу чергу, сім'ї, родини.
Свого часу це паломництво формувалося у Києві із тим, аби дочекатися приходу віруючих із Фастова і інших міст і усім разом вирушати до Бердичева. Нині місцем збору слугує сам Фастів. Коли група готова, відправляються пішки до ікони Бердичівської Божої Матері. Ідеться важкувато, діляться прочани, особливо коли крокуєш бруківкою. Було би, можливо, зовсім нестерпно, коли пішли мовчки, але вони мало не весь час співають, славлячи Ісуса та Діву Марію. І така атмосфера щастя робить довжелезні кілометри не такими помітними.
Багато людей покладає великі надії на це паломництво, адже в кожного є в серці якась особлива мета. Хтось, наприклад, хоче позбавитись поганих звичок, а хтось йде для того, щоб попросити матінку допомогти їй в Бердичеві. І впродовж паломництва ми навіть читаємо перед тим, як молитися Розарій, для чого ми йдемо. Кожен, хто просить чоловіка, хто просить допомоги для батьків, там, для родин, сімей, здоров'я. То загалом йти не дуже важко, коли знаєш, для чого йти, а не просто, щоб це не похід, а це саме паломництво, в чому і мета.
Серед прочан нерідко зустрічаються сімейні пари, котрі розпочали свої піші подорожі до Бердичева, будучи ще неодруженими. Для багатьох паломників, як от для родини Коваленків, 7 липневих днів у дорозі стали вже сімейною традицією.
Ще до одруження ми з чоловіком разом ходили в паломництво, яке була вагітна з першою дитиною. Ходила, було трохи складно вагітною. І тепер ми вже відважилися з двома дітками також піти. Меншому 1,5 року, а старшому 3,5. Справді, я завжди вважала, що люди, які йдуть з маленькими дітками, трошки шалені, бо насправді це спека, переживаєш за дітей, щоб не захворіли. Але якось Господь Допомагає дуже, і завжди люди нас беруть переночувати, дають можливість помитися. І, на щастя, діти здорові. Якось Господь нас веде цією дорогою. Молимося за мир в нашій державі. Думаю, що цей рік такий дуже складний для нас, і варто також всім іти і молитися просити в Богородиці Бердичівської про мир в нашій Україні.
Учасники паломництва стверджують, ще не було такого разу, аби Матінка Божа відмовила їм в їхніх проханнях. Меншою мірою просто нічим їхній вчинок не обертався. Дуже багато із людей, йдучи до ікони, несуть у собі не лише власні прохання і сподівання. Вони виступають такими собі делегатами від багатьох інших віруючих.
Свої кроки, свої важкості віддаю за тих, хто просив. Інколи, можливо, жартом, але вважаю, що це не жарт. Кажу, що 100 метрів, наприклад, пройдусь і потерплю за якусь людину, за щось, що вона попросила, віддам це за неї теж. І тому тут це не тільки моє, але і багато людей несу з собою в серці.
Коли хтось із прочан лише чекає на прихильність Діви Марії, то деякі з них заявляють, Цариця Небес, відчуваючи міцність їхньої віри, вже розпочала творити свої дива.
Я йшла в паломництво, тому що в мене захворіла молодша сестра, і вона більше місяця лежала в лікарні. Тому в мене така мета була піти до Марії, і щоб вона попросила в Ісуса, щоб він її зцілив. І так я йшла, але вчора, це як свідчення, вчора я дзвонила мамі, і вона сказала, що операція пройшла гарно, вдало, і сьогодні вона вже їде додому.
А ти з ким ідеш?
Я сама.
З знайомими якимось?
Ну, тут так є деякі, але так сама.
Цій спільноті вже 18 років, розповідають її очільники-священики. І цьогоріч в її лавах особливо багато дітей. Залишається лише захоплено крутити головою, коли бачиш, як стрімко вони підхоплюються за викликом, аби продовжити шлях до Бердичівського санктуарію. Піднесеним і світлим після смаком цієї зустрічі надовго слугує невигадлива дитяча пісенька.
Бо Ісус!
Бо Ісус
Бо Ісус!
Бо Ісус сміявся голосно! Він був дитиною, як я.